Друзі, привіт! Я рада вас вітати на нашому новому уроці з вивчення нідерландської мови. І сьогодні буде тема, яку любите ви усі. Я підготувала для вас цікавий квіз. Якщо ви тільки що здали екзамен і отримали рівень A1, то сьогодні ми з вами це перевіримо. Я підготувала для вас різні слова з різних частин мови і різної тематики, які ви повинні знати, маючи рівень A1 або пройшовши модуль 1.1 або 1.2. У вас є 4 секунди для того, щоб перекласти кожне слово з нідерландської на українську. Ну що, поїхали? Dankjewel. Дякую. De vader. Тато. Het huis. Дім. Het brood. Хліб. Luisteren. Слухати. Klein. Маленький. De hand. Рука. De vriend. Друг. De tafel. Стіл. Het water. Вода. De trein. Потяг. De zee. Море. Vrijdag. П'ятниця. De ochtend. Ранок. De regen. Дощ. Paars. Фіолетовий. Het haar. Волосся. Nieuw. Новий. Spreken. Говорити. Denken. Думати. Groot. Великий.
De fiets. Велосипед. De boom. Дерево. De mond. Рот. De broer. Брат. Чудова робота! Сподіваюся, що всі відповіді були вірними. Напишіть у коментарях, що ви не відгадали. А у наступному відео ми зробимо вікторину для рівня А2. Дякую, що ви подивились це відео. Поставте лайк і поділіться цим відео з тим, хто вивчає нідерландську. До наступних відео!